18 квадратних метрів для чотирьох. Любов Волошина із чоловіком та трьома дітьми тісняться в одній кімнаті. Подружжя – сироти. Таку оселю їм 8 років тому надала громадська організація «Віра в майбутнє». Упродовж останніх 3 років пара очікує на покращення житлових умов. І хоча Люба зареєстрована за іншою адресою, проживати зі своєю сім'єю там вона не може.
Я сама з багатодітної сім'ї. І там дві кімнати, на даний час проживає 8 чоловік. Так само нема куди. Там три сім'ї, так як зараз живе. Це мої брати, сестри і батько з дружиною.
Нині до сім'ї Волошиних завітали працівники служби у справах дітей, пункту громадського порядку, правоохоронці та медики. Їхня основна мета – перевірити, в яких умовах проживає багатодітна родина. Побачене здивувало. Мати трьох дітей умудряється готувати їжу в квартирі, де немає ані газу, ані відповідних умов. При цьому малеча здорова та доглянута.
Преклоняюсь перед нею, тому що дійсно і великий холодильник, якщо зважити, і мультиварка. Тобто в цих умовах оця от річ, вона, в принципі, заміняє і все, і пічку, і тут все вариться, все доглядається.
Мама дійсно доглядає за дітьми, тому що, ідучи по сходовій клітці, я думала, що тут набагато жахливіші умови. І ця мама, мені здається, заслуговує кращого життя, кращої квартири, тому що мама просто молодець.
Міські чиновники кажуть, допомогти Волошиним у вирішенні житлового питання можна.
Я думаю, що квартирний відділ запропонує їй вихід з даної ситуації, хоча б молодіжне кредитування зараз розповсюджено, тим більше це є багатодітна сім'я. Я думаю, що вони підкажуть шляхи вирішення даного питання.
Коли саме велика оселя для Люби та її дітей стане реальністю, чиновники сказати не можуть. Однак ця сім'я мріяти не перестає.
Хочу жити у великій квартирі.
Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.